Як виглядати стрункішою без дієт та спортзалу? Сьогодні про стилістичні трюки, які реально стройнять. Звичайно, без фільтрів та фотошопу. Запам'ятайте єдине правило: усе, що ріже фігуру горизонтально, додає кілограм. І навпаки, все, що формує вертикаль, витягує наш силует. Працює завжди на стрункість, це В-подібний виріз. Висока посадка на талії. Структуровані тканини, які самі створюють правильні форми, оголені зап'ястя та щиколотки. Не дарма їх називають зонами стрункості. Всіми улюблений однотонний Total Look. Монохром завжди візуально витягує наш силует. Брюки кльош від стегна. Це брюки не в обліпон, тому не зрозуміло, яких реально розмірів ваші стегна. Стрілки на брюках та штанах візуально видовжують ноги і працюють на стрункість. Вертикальні лінії та асиметрія одразу малюють правильні лінії, які зчитуються як стрункий силует. І ще один лайфхак: великі квіти, логотипи та плями завжди масштабують. Краще обирайте дрібний, витягнутий або розмитий принт. Хочете здаватися стрункішою? Не ламайте одягом свою фігуру, а ліпше ламайте старі стилістичні звички.